Мої найщиріші вітання усім учасникам християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Дорогі християни, хто стежить за циклом моїх проповідей під назвою «Вічне джерело», той пам'ятає, що остання моя проповідь була на тему незнищенного духовного всеперемагаючого фронту, всемогутнього Бога і живої віри тих людей, які неформально, не традиційно, а всім серцем віддані всемогутньому Богові. Сьогодні обставини нашої історії сьогоденної спонукають мене звернути нашу увагу на інший фронт, протилежний, нищівний, наповнений неправди, паніки і всіляких провокацій. Це сатанинський фронт, перед яким тремтять сьогодні люди. Імені Господнього не бажають згадувати знизу до верху. Ніколи такого не було за нашу історію національну, щоб люди так нехтували ім'я всемогутнього Бога і Спасителя світу, який сказав після Воскресіння, що мені належить, мені дана всіляка влада на небі і на землі. І чекаємо, звідки прийде наша перемога, що привезе нам наш президент Лісабона, Рейк'явіка, з далекої Індії чи з Вашингтона. Змагаємося, і нам допомагають на зло, звичайно, різні ясновидці, провидці, блогери. І чекаємо, хто переможе в Сполучених Штатах. І все це наша мізерна, лжедуховна природа. Слово Боже нам говорить щось інше. Так, звичайно, все це, що ми сьогодні переживаємо, кожну особу в Україні хтось хоче налякати.
І тільки тому, що ми відірвані від єдиного джерела Божої правди і Божої перемоги. Я на цьому фронті духовному проти всіх сил зла 70 років поспіль. І ця цифра символічна. 70 років гнобив нас брехливий, кривавий тоталітарний режим. І 70 років, починаючи від 17-літнього віку мого студента першого курсу університету, я війшов у цей фронт. І я знаю не з книг, не спогадів, а персонально, коли був залучений в найтяжчих ситуаціях, як перемагає духовний фронт, сила Божого Духа над всіма всілякою брехнею і сатанинськими агресіями. Тут згадується епізод біблійний, як переміг молодий пастушок Давид велетня Голіафа. Я зачитаю це у 17 розділі першої книги Самуїла. Цей юнак, пастушок, ні батько його не посилає на війну, брати його старші, озброєні на війні, глумляться над ним. Ти хочеш війну дивитися, йди паси вівці. І цей велетень теж знущається над ним. Він не розгубився. Цей велетень каже: хіба я собака, що ти йдеш на мене з ціпком? І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. І ось що промовив цей герой Божого невидимого непереможного фронту. А Давид відповів филистимлянину: ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Вседержителя, ім'я Бога військ ізраїльських, який ти зневажив. У цей день віддасть тебе Господь мені в руки, і я вб'ю тебе, і відсічу тобі голову, і передам ще сьогодні трупа твого і трупи филистимлянського війська птаству під небесами і звірям земним, і зрозуміє вся земля, що є Бог в Ізраїлі, і пізнає увесь цей збір, що не мечем та списом спасає Господь, бо це війна Господня, і Він віддасть вас нам у руки.
Це означає, що свята непошкоджена віра сильніша за всі воєнні знаряддя. Наш Спаситель, коли розмовляв із юдейським законучителем Никодимом, він сказав так, що віруюча людина насправді є та, яка заново народилася від Слова Божого і від Духа Святого. І Іоанн Апостол у першому соборному посланні цю істину стверджує: той, хто народився від Бога, світ перемагає, а перемога, що світ перемогла, це наша віра. Дорогі мої, звичайно, що ми можемо дуже кривдитися на різні фактори, чому не закінчується війна. І відповідь є в нас самих. До тих пір, поки ім'я Господнє для нас буде зайвим, ми можемо будь-яке ім'я згадувати, а ім'я Господнє під табу. Не вимовляйте, бо з вас будуть сміятися. Від найвищих до найнижчих. Хіба тільки наші славні воїни на нулю, на передовій заявляють, там у нас невіруючих немає. Вони спраглі молитви, і хто як може молиться. Мудрий Соломон заявляє у своїх притчах в 21 розділі: коня колись найбільше кіннота вигравала битви, коня готовлять для бою, але перемога приходить від Господа. Святий апостол Павло – це велетень віри, це людина високої освіти у своєму середовищі. Але він чомусь у своїх посланнях, особливо в посланнях до коринтян, він акцентує: я до вас, коринтяни, коли приходив, то не з високим словом і мудрістю, бо я надумався між вами не знати нічого більше, окрім Христа і при тому розп'ятого.
А чому не воскреслого, чому не чудодійного? Чому він згадує Христа розп'ятого? Чому символом мільйонів християн є хрест із розп'ятим Христом? Це має особливе значення. Що ми вихваляємо наругу над Христом, Його хресні муки, знущання? Ні. Це символ того, що так як Спаситель віддав себе на хресні муки, на наруги, на опльовання, так мусить бути знищена наша горда, зарозуміла, свавільна природа. А це означає, що упокорена людина, людина, яка вшанувала ім'я Господнє не словами, а всім своїм життєвим досвідом, діяльністю, цю людину перемогти неможливо. Ще раз підкреслю, віруючий в Сина Божого, світ перемагає, хто народжений від Господа Бога. Тому пам'ятаймо, дорогі, шановні українки і українці, сьогодні дуже важливо, врешті-решт, скинути з себе кайдани своєї зарозумілості і не виглядати, не оглядатися на всі чотири сторони, яким чином все ж таки прийде перемога. Перемога прийде від Господа, і нехай наші молитви і наша солідарність у цьому непереможному Божому фронті стає міцнішою, стабільнішою, і конче вона приведе нас і наш рідний край до перемоги.
У контексті тут уже згаданого я хочу, шановні учасники цієї програми, побожні люди, привернути нашу увагу ще і ще раз до псалтиря, до другого псалма. І я прочитаю, він такий необширний. Псалмоспівець звертається до владик земних, які метушаться, які шукають виходу із положення критичного не там, де його можна знайти. Другий псалом. Чого метушаться народи, і люди помишляють про нікчемне? Піднімаються царі землі, і князі радять раду проти Господа і проти помазанника Його. Що вони заявляють? Розірвімо кайдани і скиньмо з себе пута їхні. Це богоборці, це ті, які зневажили всемогутнього Бога. Доля народів, яких народів записана на долонях від цвяшними ранами Спасителя, вони заявляють: розірвімо кайдани і скиньмо з себе пута, тобто Слово Боже і закон Господній для них як кайдани. Господь що відповідає? А Господь, який сидить на небесах, сміється і кіпкує над ними. Тоді промовить до них у гніві своєму і запалом своїм перелякає їх.
Трошки пропускаю, читаю заключні слова. Зрозумійте ж це, царі, і одумайтеся, усі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Прославляйте Сина Божого, щоб Він не прогнівався, а вам, щоб не загинути на дорозі вашій. Бо незабаром загориться гнів Його, блаженні всі, хто надіється на Нього. Ось як виглядає сьогодні рід людський, яка поведінка суддів і владик земних, державних, політичних і інших. Запам'ятаймо, що Господь Бог не гнівливий. Він шукає засобів, як врятувати навіть негідну людину. Ми знаємо пророка Ісаїї, коли різдвяна тематика сповіщається про народження Спасителя, і згадується поведінка нечестивого юдейського царя Ахаза, на якого піднялося дві держави, щоб завоювати Юдею. Цей цар не мав жодної позитивності. Я не буду згадувати його лихі діяння. І Господь посилає пророка Ісаїю і каже: ти тільки попроси собі якоїсь ознаки, і я віджену тих одного і другого, тобто ізраїльське вже поділене царство, євреї на євреїв нападають, і сирійського царя з його військом. І цей гордовито заявляє: ні, я не буду просити ознаки, тобто я сам собі дам раду. Чим те закінчилося, ми знаємо, це в 7 розділі. 120 тисяч загиблих, 200 тисяч в полон забраних, рідний син загинув і вищі його міністри. Тому сьогодні, як ніколи, так важливо, щоб ми зробили глибокі переоцінки нашої поведінки, нашого мислення і нашого орієнтування.
В той час, коли Слово Боже для багатьох людей, як сповіщає апостол Павло в посланні до Коринтян, що слово про хрест Христів – це безумство. Для кого? Для тих, що погибають. А для тих, що спасаються, це сила Божа. Чому, я ще раз підкреслюю, чому він акцентує не на чудесах Христових, а на його замісницькій смерті, мученицькій. Це означає, що побожна людина, яка носить в серці своєму цю незнищенну віру Божу, вона часто виглядає в цьому світі як приречена на загибель. І ми це не раз переживали, коли мали справу із тим людиноненависницьким режимом. Я колись згадував одного юнака, який був учнем моїм, а я вже був за ґратами ув'язнений. Його покликав один високий чиновник, функціонер того режиму, який підготовив всі матеріали для мого ув'язнення, і каже йому: ти розумієш, той твій учитель пішов на таку ризику смертельну. Він почав писати до вищих ешелонів влади, що наші закони є несправедливі, що треба поміняти Конституцію, треба урівняти віруючих в правах з усіма і так далі. І цей юнак відповідає: він правильно зробив, тому що ваші закони дочасні, а він стоїть на стороні вічних Божих законів. Це мені особисто говорив той чоловік, той функціонер. В нього сльози десь появилися на очах. Він каже, я був здивований, як міг цей юнак піти на таку ризику. Такі слова грозили йому більшим терміном, ніж тому, що вже там за ґратами. Але ніколи ці люди не думають про героїзм, про те, що про них будуть писати книги, пам'ятник їм ставити. Це люди прості, які пройшли інтинські, забайкальські, мордовські катівні, колимські, чукотські навіть. В всіх тих місцях мені приходилося бути вже не ув'язненому.
Тому так важливо, щоби послухатися поради мудрого апостола Павла: не соромся благовістя Христового, ні мене, в'язня Господнього, а страждай з благовістям, з євангельським благовістям, силою Бога і Спасителя Ісуса Христа. Тому я кличу кожну побожну людину, згуртуймося, дорогі християни, українці, чи якої іншої нації ви є на теренах нашого краю, чи, може, далеко за межами, хто в паніці втікав, щоби не загинути тут, пам'ятаймо, щоб очі Господні ніколи не закрилися на недолю нашу і Його божественний слух на наші молитви. Тому пам'ятаймо слова Спасителя: хто посоромиться мене і імені мого перед цим родом розбещеним і перелюбним, того я посоромлюся перед Отцем моїм і перед ангелами. А хто визнає мене, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Але мусимо на цьому прощатися. Благаю, не вірмо провокаторам, не втягаймося, не впрягаймося в провокативний сатанинський фронт, тому що брехня, провокація сьогодні більшої шкоди приносить нашому народові, ніж навіть те, що переживаємо від лютого агресора. Бог є на нашій стороні, і перемога прийде тільки від Нього. І Йому, звичайно, єдиному належить слава, честь і поклін. Прощаюся, до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Бачу в небі чудову красу, що говорить про Бога Творця.
Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Вся природа говорить для нас, що для цього всього є Творець. Земля й небо, співайте йому, бо достойний хвали наш Отець. Земля й небо, співайте йому, бо достойний хвали наш Отець.